Доброго ранку. Зараз 10 година, і ми з Миргорода вирушаємо в далеке село, яке колись називалось Грабщина, а зараз це Лісове. Там є маєток графа Граббе. І ми для таких пізнавальних краєзнавчих цілей туди вирушаємо, знайти це місце. Ну, сам Граббе, він це німець по походженню, і він там за Комишнею придбав наділи землі і там зробив своє володіння. Граф Граббе обрав місце, де для свого палацу у дуже мальовничих краях. Двоповерховий красень будинок стояв на порослій лісом горі, під якою стелилася прекрасна річка Озниця. Довкола розташувалися широкі луки та густі ліси, які були чудовими мисливськими угіддями. Власник повною мірою використовував ці можливості. У нього часто бували гості, однією з розваг для яких було полювання. Саме для гостей він побудував і утримував навіть велику псарню. У будинку до схилу гори було прокладено каналізаційні труби із кераміки, було також проведено воду. У великому погребі зберігалися різноманітні соління, в тому числі і кавуни. Біля будинку було висаджено великий сад із фруктових дерев. Також були поля із полуницею засаджені. Довжина так званої, довкола так званої Палацової гори розмістилися господарські будівлі, стайня, спиртзавод, цегельний завод. Події 1917 року докотилися до Грабщини лише весною 1918 року. Під час першої більшовицької окупації у Комишні було створено раду, активісти якої розпочали ділити майно і землю. Ось ми бачимо руїни якоїсь будівлі панської, деякі будівлі тут вже, сучасні, але і зустрічаються старинні постройки. Оце ми бачимо, із самана зроблена була стіна. Ось такий вигляд. Вона вже осипалась, а от таке осталось місце. Так що і ми тут і слухаємо і розповідь історичну, і дивимося, що навкруги тут є. Ну, от ми бачимо тут і вириті і підвальні приміщення, і елементи стін із саману. Ну, продовжуючи розповідь, що майно цього пана Граббе було поділено. Сам граф на той час уже залишив свій маєток. З того часу зберігалася легенда про закопану на Грабщинському лісі бібліотеку пана. Вже у 1918 році панське майно було повністю розділено між місцевими селянами, але сам будинок на той час ніхто не чіпав. Про пана залишилася дуже добра пам'ять між людьми. Літом 1918 року під час стрільби махновці влучили з гармати у панський будинок. Тоді ж вже і почали його потроху розтягувати і розграбляти. Але стіни 47-кімнатного палацу ще довго стояли, розібрали лише десь у середині 30-х років. І оце ми і спостерігаємо таку картину, що ніяких будівель ми не бачимо, а бачимо тільки руїни, якісь елементи фундаменту, якусь цеглу бачимо. Раніше ми вже в першому відео бачили цеглу, із клеймами буквою Г, заводу, цегляного заводу Граббе. Так що ось в такому стані все на цей час і зберігається.
Ось такі елементи стін зберігаються. Але стіни ці зроблені з саману. Ось так він зберігся. Але ще доволі міцний. От таких невеличких клаптиках, посадках і можна виявити якісь елементи будівель. А так їх вже не збереглось. Бачимо вікові дуби, десь у 1,5-2 обфата. Це вони ще росли до пана Граббе, який в 1902 році сюди приїхав і почав тут жити. Але тут уже ліси були. І доволі густі були ліси. Ось ми бачимо елементи дерев старовинних, яким до 200 років. Ось такі поля тут. Красива місцевість. А зліва тут уже простягається ліс, а нижче туди буде річка Озниця. Це ми вже зайшли сюди в ліс. Отакі рови. Ну це рови вимиті водою. Но вони дуже-дуже старі. Ми бачимо, що дерево, он дуб, росте десь у два обфата, якому більше 200 років. Він в цьому рові і проріс навіть. Так що це елементи, артефакти старини тих часів. Тут хтось щось рив, видно, що якісь канави прориті, якісь шурфи. І це спонукає, ну, так як тут жив граф, і всі думають, що він тут щось закопав. Ні, він все з собою вивіз. Ну, всі коштовності він вивіз з собою. Але легенда є, що він закопав бібліотеку. Бібліотеку він помістив, ну, вона займала декілька кімнат у нього. Це можна об'єм тільки уявити, що дуже великий об'єм. Він в скрині просмолені і потім залив їх воском. У нього пасіка була. Воском залив і десь в цьому лісі закопав. Ось такі красені дуби. Можливо, під цим дубом він тут один і закопана ця бібліотека. Бібліотека дуже серйозна. Книги, сам граф був дуже освіченою людиною. Є ж легенда про бібліотеку Івана Грозного. Ну, тот був взагалі обалдуй якийсь там. Він малограмотний був, мало читав. А от граф Граббе, він, наоборот, був освіченою людиною і збирав книги для себе. Книги у нього були унікальні. Він десь закопав. І ми бачимо, що тут уже перекапували. Перекапували шукачі скарбів. Скрізь все перекопано. Бачимо, шурфи прориті, шукали щось, якісь скарби. А ми сюди таку здійснили подорож для ознайомлення з місцевістю. Та і я думаю, що ми бібліотеку графа Граббе все ж таки знайдемо. Тому що в нас є така невелика чуйка, і ми приблизно вже представляємо місце, де вона може бути захована, ця бібліотека. От мураші працюють. Всім пока!